Рішення Тернопільської міської ради та її виконавчих органів на постійному контролі прокуратури міста.
Тобто законодавство, коли не за цільовим призначенням використовується, яке вже
Першочергова увага земельним питанням. Кілька справ перебувають у суді. Одна із них стосується гаражів на Текстильній. Міська рада виділила земельну ділянку біля 6 гектарів для передачі «Тернопільбудінвест» замовнику. Це структурний підрозділ Тернопільської міської ради. До прокуратури надходили скарги від власників гаражів про те, що їх на територію не впускають.
встановлено, що міська рада, приймаючи дане рішення, сама вже допустила порушення, які полягали в тому, що згідно земельного кодексу, для того, щоб передати земельну ділянку на той час діючу, вже міська рада повинна була би оформити право власності за собою. І лише після того вона могла передати іншій структурі. Міська рада знехтувала вимогами чинного законодавства, внаслідок чого в прокурора виникли підстави для того, щоб звернутися до суду.
Рішенням суду від 19 вересня цього року позов був задоволеним, проте міська рада не погодилась і звернулась до апеляційного суду, який попереднє рішення скасував.
Аргументацією прокурора було те, що попередньо перед наданням цієї земельної ділянки комунальному підприємству необхідно було здійснити реєстрацію права власності за Тернопільською міською радою. Враховуючи те, що земельний кодекс каже, що земельні ділянки розташовані, розміщені в межах певної адміністративно-територіальної одиниці, є комунальною власністю, і також те, що передання цієї земельної ділянки відбувалося комунальному підприємству, тобто земельна ділянка не вийшла з комунальної власності, суд врахував ці моменти і прийняв рішення, яке набрало чинності з моменту оголошення, згідно якого ж Тернопільська міська рада діяла в рамках чинного законодавства.
Підготовлено касаційну заяву для Вищого спеціалізованого суду, і на сьогоднішній день ще остаточного рішення по даній ситуації немає.